Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 309 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть значення виразу. Ну що, поїхали. Перше. У нас мінус 5 в квадраті. Що це означає? У нас мінус, а 5 у квадраті, знову ж таки, не путайте з множником. Це кількість разів, наскільки нам треба 5 помножити саме на себе. Тобто 2 рази. У нас буде 5 на 5 – 25, тобто у нас буде мінус 25. Є, друге, у нас мінус, мінус 2 третіх до куба. Що ми з вами робимо? Все так само. Мінус ставимо перед дужками і поїхали. Мінус 2 третіх помножити на мінус 2 третіх 3 рази, так? Так, і закрили. Дорівнює. Так, рахуємо. У дужках буде від'ємне число, тому що непарний степінь. Так, мінус. Тепер далі. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. 8, 3 на 3 – 9, 9 на 3 – 27. А тепер так, властивості пам'ятаємо, 2 мінуси підряд – це плюс, так? Тобто це буде додатнє число. Є. Третє. Мінус, мінус 0,2 у четвертому степені. Ну, поїхали записувати мінус і поїхали 4 рази. Так, швидко не можу, але максимально спробую. Помножити на мінус 0,2. 4 рази. Так, ну що ж, що в нас виходить? У дужках у нас додатні число. Чому? Тому що у нас парний степінь. Знаєте, вже запам'ятали, я думаю. Але у нас мінус перед дужками, тому цей мінус нікуди не зникає. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 2 – 16. Але у нас повинно бути 4 знака після коми. Так, у нас вийшло мінус 0,16. Прекрасно. І четверте, взагалі веселе, я вам відразу скажу, 19 разів я писати не буду. Але я розумію, що це непарний степінь, правильно? Тому буде від'ємне число. Тобто у нас буде 1 помножити на 1 19 разів, буде все одно 1. Тому робимо висновок, що це буде мінус і мінус 1, тому що 19 степінь. 2 мінуси підряд – це у нас додатнє число, тому буде просто одиниця. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!